Ультиматум. Тут, де починалася дорога до фіолетового палацу, армія вирішила зупинитися перед початком бойових дій. Кагікар хотіла було послати на розвідку недолугого горобця, який дзьобав неподалік зерно, але не ризикнула довірити йому таку відповідальну справу. «Полечу сама», – сказала вона. «Особисто з'ясую, яке військо відрядив сюди Урфін Джус». Вона зібралася вже летіти, але підвищений страхопудом до фельдмаршала Дін Гіор затримав її. «Треба послати ворогам виклик», – сказав він, розчісуючи гребінцем довгу бороду. «Краще напасти зненацька», – заперечила Кагікар. «Раптовість часто вирішує результат бою». «Фельдмаршал має рацію», – втрутився страхопуд. «Краще викликати ворога в поле, інакше він може зачинитися в палаці. А облога – непроста справа. Я це знаю із власного досвіду». «А що, як Енкін Флед не вийде битися в поле?» – спитав начальник штабу Чарлі Блек. «Ми напишемо йому такого листа, що вийде», – запевнив фельдмаршал. «Я знаю цього Фледа. Він дуже самолюбний». Потому головнокомандувач і його помічники заходилися складати виклик. Вони довго міркували і сперечалися. Нарешті листа було написано на папері, що знайшовся у Чарлі Блека, і Кагікар полетіла з листом у дзьобі. Енкін Флед всоте переміщав свою колекцію зброї, коли до нього увійшла куховарка Фрегоза. «Пане наміснику», – сказала вона, – «там до вас парле-парле па- парле Турман». «Хто?» – заволав потурбований Флед. «Ну, я не знаю», – відступилася назад Фрегоза. «Загалом вас хочуть бачити». «Впустити», – наказав намісник і про всяк випадок озброївся гострим кинджалом. Двері прочинилися, і в залу поважно увійшла ворона. Енкіна Фледа охопив страх. «Ти є той Перал Мантур?» «Перепрошую», – строго відповіла Кагікар, злетівши на стіл і поклавши біля себе листа. «Я прибула до вас парламентером від головнокомандувача Діна Гіора». Слухаючи чітку і виразну промову ворони, Енкін Флед оціпенів. Від здивування він навіть почав звертатися до ворони на «ви».
Але ж ви, послухайте, я нічого не розумію. Який головнокомандувач Дінгіор? Я знаю тільки армію мого правителя, всемогутнього короля Урфіна Першого, а нею командує генерал Лан Пірот. Прочитайте цей ультиматум, і ви все зрозумієте, холодно заперечила Кагікар і злетіла на шафу, про всяк випадок подалі від намісника. Енкін Флед розгорнув листа, почав читати і почервонів. У листі було таке. Ультиматум. Ми, правитель Смарагдового міста Страхопуд Мудрий і головнокомандувач визвольної армії фельдмаршал Дін Гіор, сьогодні пропонуємо вам, Енкіну Фледу, намісникові так званого короля Урфіна Першого, роззброїти ваших солдатів і здати без бою Фіолетовий палац. У такому випадку ваше покарання за зраду батьківщині полягатиме лише в тому, що ви протягом десяти років будете дрібнити каміння і брукувати шляхи в країні моргунів. Якщо ви не пристанете на цю вкрай вигідну для вас пропозицію, виходьте на бій у поле. І хоча ми можемо поставити проти ваших сил одного єдиного бійця, ми все одно впевнені в перемозі, оскільки боремося за звільнення від вашого самозванця-повелителя, так званого короля Урфіна. За страхопуда мудрого і фельдмаршала Діна Гіора підписав Чарлі Блек. Прочитавши послання, Енкін Флед довго й глумливо реготав. Армія з одного бійця! Один солдат і купа начальників. І вони ще сподіваються перемогти мене, намісника його величності, всемогутнього короля Урфіна Першого. Вони нахабно пропонують мені, Енкіну Фледу, здатися й піти брукувати дороги. Ха-ха-ха! Гей ви, ламантер мене! Скажіть тим, хто вас послав, що я вийду на бій у відкрите поле і розіб'ю їх, полоню, а самих змушу дробити каміння. Кагікар тільки того й чекала. Вона миттю покинула палац, а намісник викликав капрала Ельведа і наказав йому вишикувати взвод до бою. Залізний дроворуб чекав ворогів на великому майданчику за милю від фіолетового палацу. Він стояв сам у невимушеній позі, опустивши молот униз, і здавався не дуже грізним супротивником.
Еллі з Тотошкою, Страхопуд, Чарлі Блек, Дінгіор і Фарамант стояли осторонь, мирною, беззбройною групою, тільки у моряка було на поготові ласо. Сміливий лев сховався за каменем. Його шерсть зливалася з жовтим піском, і його складно було розгледіти. Він був у засідці на випадок якогось підступного вибрику з боку Енкіна Фледа. Почулися кроки. Гуп, гуп, гуп! Тупотіли по землі дерев'яні ноги дуболомів. Солдати побачили самотнього супротивника, і їхні пики освітила переможна лють, а очі з пурпурового скла кровожерно заблищали. Попереду взводу крокував високий червонопикий капрал Ельвед, а позаду тюпав Енкін Флед, намісник, із мечем в одній руці і кинджалом у другій. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.